Дорогі брати і сестри, гарної неділі! Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про важливість місії, до якої покликані всі ми, кожен згідно зі своїм покликанням і в конкретних обставинах, у яких Господь його поставив. Ісус посилає 72 учнів. Ця символічна цифра вказує на те, що надія Євангелія призначена для всіх народів. Саме такою є широта Божого серця, Його щедрий урожай, тобто справа, яку Він звершує у світі, щоб усі Його діти були охоплені Його любов'ю і були спасенні. Водночас Ісус Христос каже: жнива великі, а робітників мало.
Тож моліться Господеві жнив, щоб Він послав достатньо робітників на свої жнива. З одного боку, всемогутній Бог, як щедрий сіяч, вийшов у світ, щоб сіяти своє добре насіння, і вклав у серце кожної людини та в історію людства глибоке прагнення до безмежного, до повноти життя, до спасіння, яке справді визволяє. І тому жнива великі. Царство Боже, як зерно, проростає в ґрунті, і чоловіки та жінки сьогодення, навіть коли здається, що їх захоплюють інші справи, все одно чекають на вищу істину. Вони шукають глибшого сенсу для свого життя. Вони прагнуть справедливості, несуть у собі тугу за вічним життям. З іншого боку, однак, на жаль, дуже мало робітників, які йдуть працювати на велике поле, засіяне Господом, і які передусім здатні побачити власними очима Ісуса добру, стиглу пшеницю, повністю готову до жнив. Є щось велике, що Господь хоче зробити у нашому житті та в історії людства, але мало хто це помічає, хто зупиняється, щоб прийняти цей дар, хто його проголошує і несе іншим. Дорогі брати і сестри, церква і світ не потребують людей, які виконують релігійні обов'язки, показуючи свою віру як зовнішню етикетку. Натомість вони потребують працівників, які прагнуть трудитися на полі місії, учнів, закоханих у свою справу, які свідчать про Царство Боже всюди, де б вони не були. Можливо, не бракує християн, які час від часу дають місце якимось добрим релігійним почуттям або беруть участь у певних подіях, але мало тих, хто готовий щодня працювати на Божому полі, вирощуючи у своєму серці зерно Євангелія, щоб потім нести його в повсякденне життя, у сім'ю, на роботу і навчання, у різні соціальні середовища та тим, хто перебуває в потребі. Для цього не потрібно надто багато теоретичних ідей щодо пастирських понять. Перш за все, потрібно молитися Господарю жнив. Тобто на першому і найважливішому місці завжди стоїть наш особистий стосунок із Господом. Ми повинні плекати та розвивати глибокий діалог із Ним. Тоді Він у своїй безмежній мудрості зробить нас своїми вірними працівниками і пошле нас у широке поле світу як справжніх свідків свого величного царства.
Просімо Пресвяту Діву Марію, яка щедро сказала своє так, беручи участь у ділі спасіння, заступатися за нас і супроводжувати нас на шляху слідування за Господом, щоб і ми могли стати радісними працівниками Царства Божого. І помолімося, ангел Господній благовістив Марії.
І вона зачала від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ось я, слугиня Господня.
Нехай буде мені за словом Твоїм.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Молися за нас, Пресвята і благословенна Свята Богородице.
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Помолімося. Просимо Тебе, Господи, влий у наші серця Твою благодать, щоб ми, які через звіщення ангела пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страждання і хрест були приведені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь.
Вірним померлим, Господи, милостиво даруй їм вічний спокій.
І світло вічне нехай їм світить.
Нехай спочивають з миром.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
Нехай буде благословенне ім'я Господнє.
і нині, і на віки вічні,
Допомога наша в імені Господа.
який створив небо і землю.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Амінь.
Дорогі брати і сестри, з любов'ю звертаю свій щирий вітальний привіт до всіх вас, вірних Риму, паломників з Італії та багатьох різних країн. У цю спекотну пору ваш шлях, щоб пройти через святі двері, є ще більш відважним і гідним захоплення. Особливо сердечно вітаю сестер францисканок-місіонерок Пресвятого Серця, а також учнів і батьків школи та вірян з Легниці, що знаходиться у Польщі, а також греко-католицьку групу з України, яка прибула на цю зустріч. Також вітаю паломників з Романо ді Ломбардія, Мелії в Реджо Калабрія, Сасарі та латиноамериканську спільноту Флорентійської єпархії. Вітання англомовним паломникам. Я хотів би висловити щирі співчуття всім родинам, які втратили близьких, зокрема своїх дочок, які перебували в літньому таборі під час стихійного лиха, спричиненого повенями річки Гваделупе в Техасі, Сполучені Штати. Ми молимося за них. Найдорожчий мир – це бажання всіх народів і болісний крик тих, кого роздирає війна. Просімо Господа торкнутися сердець і надихнути розум правителів, щоб вони замінили насильство зброї пошуком діалогу, взаєморозуміння та мирного співіснування. Сьогодні після обіду я вирушу до Кастель-Гандольфо, де планую залишитися на короткий період відпочинку. Бажаю всім провести час відпустки, щоб відновити сили тіла і духу. Всім гарної неділі!